Осінь у селі завжди приходить з важкою ношею: то дощі, то тумани, то волога, що нікуди не дівається. Ґрунт після літа здається втомленим, а коли вода починає стояти на грядках, то це вже біда. Перезволоження ґрунту – це не просто калюжі чи слизька земля, а справжня загроза для всього, що росте. Рослини не можуть дихати, коріння починає гнити, земля злипається, і навіть найкраще насіння навесні потім сходить гірше. Саме тому кожен господар восени має подумати не лише про збирання врожаю, а й про те, як не дати своїй землі захлинутися. Проблема перезволоження знайома майже кожному, хто живе на низинах або біля водойм. Часто після сильних осінніх дощів вода стоїть у городі тижнями. Вона не встигає піти, бо ґрунт ущільнений, а природний стік забитий. У таких умовах земля перетворюється на болото, а корисні речовини вимиваються з верхнього шару. І навіть якщо навесні город виглядає сухим, структура ґрунту вже порушена, він стає важким, грудкуватим і замість того, щоб дихати, задихається. Перезволоження – це не лише тимчасова незручність, а довготривала шкода. Якщо вода стоїть часто, то з часом гинуть дощові черв'яки, а саме вони роблять ґрунт пухким і родючим. Крім того, вологість сприяє розвитку грибкових хвороб і цвілі, які потім переходять і на рослини. Тому важливо зрозуміти: суха і помірно волога земля – це не просто комфорт для городини, це умова здорового врожаю. Осінь – найкраща пора, щоб замислитися над дренажем і правильним плануванням ділянки. Коли господар бачить, де стоїть вода, він може вже тоді зробити перші кроки: прокопати канаву, підняти грядки, засипати низини піском чи глиною. Усе це здається дрібницею, але насправді це захист майбутнього врожаю. Бо весною, коли все тане, вода знову тече тими самими шляхами, що й восени. Якщо нічого не змінити, ситуація повторюється щороку, і город поступово втрачає родючість. Селяни кажуть: де вода стоїть, там урожай спить. І це правда. Зайва волога забирає повітря з землі, а без повітря немає життя. Коріння рослин, як і люди, потребують дихати. Коли вода закриває доступ кисню, починаються гнилі процеси. У картоплі чорніють корінці, морква стає м'якою, а цибуля взагалі не витримує, згниває просто в землі. Особливо небезпечні такі умови для молодих саджанців, які ще не зміцніли. Одного дощового сезону вистачає, щоб вони пропали. Для тих, хто має город на схилі або біля річки, проблема стоїть ще гостріше. Вода може стікати зверху і збиратися внизу, утворюючи справжні болота.
Люди з досвідом знають, що в таких місцях треба або робити водовідвід, або зовсім не садити культур, які бояться вологи. Навіть простий рівчик чи канава навколо ділянки може врятувати город від застою води, але для цього треба діяти вчасно, ще до того, як землю заллє. Осіннє перезволоження також впливає на підготовку до весни. Якщо земля надто мокра, її важко перекопати. Вона липне до лопати, комкується, і жоден добривний шар не вбирається як слід. Крім того, волога ґрунтує мороз, і взимку вода, що залишилась у землі, розширюється при замерзанні, руйнуючи структуру. Весною така земля довго сохне, і господар втрачає дорогоцінний час для посівів. Звідси головна думка: уникнення перезволоження – це не тільки турбота про осінь, це вклад у весь наступний сезон. Той, хто восени подбав про дренаж, весною починає раніше, садить у суху і пухку землю, отримує рівні сходи і здорові рослини. А той, хто відклав турботу на потім, змушений чекати, поки земля відпустить, а часто і пересаджує загниле насіння. Ще один важливий момент – збереження родючості. Надлишок вологи вимиває не лише повітря, а й усі мікроелементи – калій, азот, фосфор. Це як змити добриво з полички, залишилась лише оболонка, але користі нема. Щоб не допустити цього, господар має знати свою землю, спостерігати, як вона поводиться після дощу, де вода затримується, а де просочується швидко. Бо кожен город має свій характер. Глина тримає воду довше, чорнозем – середньо, а пісок віддає її миттєво. І під кожен тип треба знайти свій підхід. Тож осінь – це не просто час відпочинку після врожаю. Це період, коли земля потребує турботи не менше, ніж навесні. Коли ми дбаємо про її стан зараз, ми фактично сіємо майбутній врожай. І головне завдання кожного господаря – не допустити, щоб його город перетворився на озеро, бо земля, яка стоїть у воді, швидко старіє, а суха й доглянута живе й дихає і віддячує добрим урожаєм. Коли мова заходить про перезволоження, більшість господарів одразу згадують дренаж. І це правильно, бо саме він є першим і найважливішим способом відвести зайву воду від городу. Принцип простий: вода завжди шукає, куди втекти, треба лише допомогти їй знайти шлях. Дренаж Це не обов'язково складна система труб, як на великих фермах. Для звичайного селянина достатньо кількох канавок або траншей, прокопаних з розумом. Головне, щоб вони мали невеликий ухил і вели до нижчої частини ділянки або природного стоку. Так вода не стоятиме на грядках, а спокійно стікатиме, залишаючи землю сухою і легкою. Щоб зробити дренаж правильно, потрібно спочатку визначити, де вода збирається після дощу. Найпростіше це видно восени або навесні, коли земля ще насичена вологою. Там, де після дощу стоїть калюжа і є місце для майбутньої канавки. Її можна копати глибиною 25-30 см, шириною на лопату. На дно добре кинути трохи грубого піску або дрібного щебеню, це допоможе воді краще проходити. Дехто навіть кладе старі пластикові труби або пляшки з дірочками, щоб зробити водопровід під землею. Такий народний дренаж служить роками, якщо раз на рік перевіряти, щоб канави не заростали травою і не засмічувались. Підняття гряд – ще один дієвий спосіб боротися з надлишком води. Коли грядки стоять вище рівня землі, дощ чи тала вода не затримуються біля коріння. Навіть різниця у 15-20 см може врятувати посадки від загнивання. Зазвичай такі грядки роблять з осені. На низ кладуть грубі гілки, кукурудзиння, потім шар листя або соломи, зверху землю з перегноєм. Вийде своєрідний теплий пиріг. Узимку нижній шар трохи просідає, а навесні верхній прогрівається швидше. До того ж, вода просочується вниз, не стоячи біля коренів. Це дуже зручно для картоплі, цибулі, часнику, моркви, усіх культур, що не люблять зайвої вологи. Є ще одна хитрість – правильний напрям гряд. Їх краще розміщувати не навмання, а з урахуванням природного нахилу ділянки. Якщо земля трохи спускається в один бік, грядки треба робити поперек схилу, щоби вода не змивала родючий шар, а рівномірно розподілялась між рядами. Там, де ґрунт зовсім рівний, можна спеціально зробити невеликий нахил у бік дренажної канави. Усі ці дрібниці здаються незначними, але саме вони визначають, чи стоятиме вода після зливи. Не менш важливим є використання піску та органіки. Важка глиниста земля тримає воду міцно, мов губка, тому її треба розпушити. Для цього додають пісок, тирсу, солому, компост. Добре також перекопати землю з торфом або перегноєм, тоді структура стає м'якшою, і вода не затримується на поверхні. У народі кажуть: якщо земля дихає, то й урожай не тоне. Цей принцип простий. Будь-який матеріал, що створює пористість, допомагає воді проходити глибше, а не стояти зверху.
Дехто практикує ще природний дренаж, висаджує культури, які люблять воду, саме в тих місцях, де вона накопичується. Наприклад, біля низин можна садити кущі смородини чи калини, які не бояться вологості. А от грядки з морквою чи цибулею краще підняти вище або перенести на сухіший край. Такий розподіл сил теж частина мудрого господарювання, бо не обов'язково боротися з природою, іноді треба просто з нею домовитися. У деяких селах і зараз збереглася стара практика робити навколо городу водовідвідні рівчики. Це прості канави, які обрамлюють ділянку по периметру. Вони ніби захисний пояс, який не дозволяє воді з дороги чи сусіднього поля потрапити всередину. Особливо корисно мати такий рів біля паркану або в нижній частині подвір'я. Навесні, коли сніг тане, саме через нього стікає більшість води, і город залишається сухим. Ще один корисний прийом – використання мульчі. Багато хто думає, що вона лише зберігає вологу влітку, але восени вона працює навпаки, допомагає рівномірно розподіляти вологу, щоб земля не залипала. Шар соломи, листя чи тирси на поверхні запобігає утворенню кірки, через яку вода застоюється. До того ж, під мульчею земля залишається більш пухкою, і зайва вода спускається вниз природно. Також не слід забувати про невеликі греблі та підвищення, особливо на ділянках з нерівним рельєфом. Можна насипати земляні вали або укріпити їх камінням, щоб вода не збігала хаотично. Деякі господарі використовують старі дошки чи шифер для підпору, утворюючи підняті грядки з бортиками. Це допомагає не лише зберегти форму гряд, а й контролювати рівень води після дощу. Коли ділянка велика, варто подумати про систему відкритих траншей. Вони нагадують мережу вузьких канав, які перетинають город у найнижчих місцях. У суху пору року вони непомітні, а під час дощів приймають на себе весь надлишок вологи. Таку систему можна зробити поступово: спершу одну канавку, потім дві, і з часом утвориться справжня дренажна мережа. І останнє. Не забувайте, що вода не завжди ворог. Якщо її правильно спрямувати, вона стає помічником. Добре мати відвід до компостної ями або до невеликої бочки, де збиратиметься дощова вода, нею зручно потім поливати навесні. Так господар не лише захищає землю від надлишку, а й з користю використовує те, що дає природа. Усе це прості, перевірені роками способи. Головне не чекати, поки вода зробить шкоду, а діяти заздалегідь. Бо, як казали старі люди, воду зупинити не можна, але їй можна показати дорогу.
І саме ця дорога через дренаж, підняття гряд і правильне господарювання веде до здорової землі і доброго врожаю. Наші діди добре знали, що вода – то сила велика, але якщо її не впорядкувати, то вона може знищити все, що людина насадила. У старі часи на кожному обійсті можна було знайти рівці, вали чи навіть маленькі ставки, зроблені руками господаря. Люди тоді не мали ні дренажних труб, ні пластикових шлангів, але мали розум і спостережливість. Коли вони бачили, що після дощу вода стоїть на певному місці, вони не чекали, поки висохне. Одразу копали рів, робили насип, а поруч садили вербу чи калину, бо ті тягнуть воду. Так створювалась природна рівновага, і городи залишались живими навіть у найвологіші роки. У багатьох селах досі пам'ятають старі водяні канали. Їх робили ще наші прадіди для осушення полів. Такі канали копали вручну, часто всією громадою, бо кожен розумів: якщо поле заллє водою, то ніхто не збере зерна. Воду направляли в спеціальні відстійники або в яр, де вона не шкодила. Після кількох сезонів люди помічали, що земля ставала м'якшою, урожай кращим, і навіть бур'янів менше, бо не було застою. Усе робилося без техніки, лише лопатами, але з розумом і наполегливістю. Ще одна народна хитрість – насипні городи. На низинних ділянках люди піднімали землю поступово, рік за роком, кидали гній, листя, золу, старе сіно, і так утворювалась підвищена площа. Там садили найцінніше – капусту, моркву, буряк. А на місцях, де вода завжди стояла, залишали луг для худоби або садили лозу. Так природно розділяли землю за її властивостями, не намагаючись перемогти природу, а просто підлаштовувались під неї. У наш час з'явилися нові засоби, але суть залишилась та сама. Сучасні господарі часто використовують пластикові труби для підземного дренажу. Їх закопують на глибину до півметра, з'єднують у систему, і вода відводиться навіть під час сильних злив. Такі труби продаються у будь-якому магазині для дачників, але головне не купити, а правильно покласти. Треба враховувати ухил, напрям стоку й місце, куди буде вихід води. Якщо цього не зробити, то замість допомоги отримаєш калюжі там, де їх не було. Один господар із Полтавщини розповідав, як кілька років боровся з болотом у саду. Щовесни вода стояла під деревами, і навіть стара груша почала сохнути. Він спершу копав рівці, потім піднімав землю, та все одно не допомагало. Тоді вирішив зробити підземний дренаж. Узяв старі пластикові труби, просвердлив у них дірочки, закопав їх у шаховому порядку між деревами, засипав гравієм.
Уже наступного року сад дихав зовсім інакше. Земля стала сухішою, коріння ожило, і навіть мурахи повернулися, бо зникла вічна вогкість. Так він переконався, що поєднання народного досвіду і сучасних матеріалів – найкраще рішення. Є й простіші приклади. Наприклад, одна господиня з Чернігівщини просто зробила грядки на старих дерев'яних ящиках. Вона вистелила дно соломою, потім насипала землю, і навіть після сильних дощів вода проходила крізь шари, не затримуючись. Такий метод став порятунком для її полуниці, яка раніше гнила просто на кущах. Тепер же ягоди чисті і сухі, а земля не стоїть у воді. У давнину ще використовували глиняні бар'єри. Коли господар бачив, що вода з дороги затікає на город, він робив невеликий вал з глини, так, щоб вона не пускала воду далі. Це просте рішення, але дуже ефективне. Глина не пропускає воду, і тому дощова вода просто скочувалася по ній у бік. У наші дні цей прийом можна поєднати з камінням або цеглою, зробивши гарний і міцний бордюр уздовж городу. Народна мудрість завжди вчила спостерігати за землею. Старі люди казали: де жаба квакне, там вода стоятиме. І справді, ті місця, де часто чути жаб, зазвичай найвологіші. Тому ще під час планування ділянки треба враховувати природні ознаки. Якщо десь росте осока чи хвощ, це знак, що там завжди буде мокро. У таких місцях краще не робити гряд, а посадити щось вологолюбне або залишити під траву. Сучасні господарі додають до цього ще й знання агрономії. Вони використовують спеціальні аналізи ґрунту, щоб визначити рівень вологості та проникності. Але навіть із усією цією технікою головне правило не змінилося: вода повинна мати куди піти. Якщо дати їй шлях, вона не зробить шкоди. Цікаво, що зараз дедалі більше людей повертаються до природних методів, якими користувались їхні предки. Наприклад, замість бетонних дренажних лотків роблять живі канави, висаджують уздовж них рослини, які добре п'ють воду: лепеху, м'яту, рогіз, вербу. Вони не лише осушують землю, а й створюють гарний вигляд, ніби маленький зелений бар'єр. Так можна поєднати користь із красою, і город виглядатиме доглянуто навіть під час злив. Ще одна відмінність сучасності від минулого – це можливість накопичувати дощову воду для подальшого поливу.
У старі часи вода просто стікала в яр чи ставок, а тепер господарі ставлять бочки й резервуари, куди збирають те, що колись шкодило. І ця сама вода потім стає цінною в посуху. Виходить, що мудрість не у втечі від води, а у вмінні її використати. Якщо подивитися загалом, то нічого не змінилося. Як 100 років тому, так і тепер селянин бореться з тим самим ворогом – надлишком вологи. Але тепер він має більше засобів і знань. Проте, як показує досвід, найкращі результати дає саме поєднання старих традицій і нових технологій. Старий рів, викопаний дідом, і нова труба, покладена онуком, працюють разом краще, ніж будь-який із них окремо. І в цьому справжня суть сільського господарства – повага до минулого і розуміння сучасного. Бо земля, як людина, любить, коли до неї ставляться з розумом і вдячністю. І якщо ми слухатимемо досвід старших поколінь, то й вода нас не заллє, і врожаї будуть щедрими. Адже старі казали недаремно: хто з землею дружить, того й вода не топить. Коли осінь підходить до кінця і на городі залишається лише гола земля, саме тоді приходить час підбити підсумки і зробити висновки. Бо справжній господар знає: підготовка до наступного врожаю починається не навесні, а саме зараз, коли вже нічого не росте, але земля ще дихає після роботи. І головне завдання цього періоду – не дати їй втратити сили через надмірну вологу. Перезволоження – це не просто осіння прикрість, а довготривала хвороба ґрунту, яку потім важко лікувати. Тому варто закріпити все, що зроблено, і не залишати надії на «якось воно буде». Перш за все, треба ще раз перевірити всі дренажні канави, рівці, відводи, щоб не було засмічень. Часто буває так, що за літо туди потрапляє трава, гілки чи листя, і вода вже не має куди стікати. Краще вичистити все восени, коли ще тепло, ніж потім весною стояти в багнюці. Якщо десь видно, що вода все одно затримується, можна підсипати пісок або трохи гравію. Це поліпшить прохідність. Добре також перевірити місце, куди вода виходить з городу. Якщо там утворюється болото, варто зробити невеликий ставок або відвід до нижчої ділянки. Так користь буде подвійна, і город сухий, і вода не пропадає дарма. Друга важлива річ – підготовка гряд. Підняті грядки треба зміцнити, додавши зверху шар родючої землі або компосту. Якщо є можливість, можна покрити їх мульчею, соломою, сухим листям, тирсою.
Це не лише захищає ґрунт від розмивання дощами, а й зберігає його структуру. Навесні така земля швидше прогріється, і вода рівномірно відходитиме, не створюючи калюж. Дехто восени ще й перекопує грядки з додаванням піску або торфу. Це теж добре, бо поліпшує дихання землі. Головне – не залишати її голою під дощем. Гола земля восени – це як хворий без ковдри, промокне й ослабне. Третє, про що не варто забувати, це спостереження. Селянин, який щороку помічає, як поводиться вода, знає, що зробити, щоб вона не шкодила. Треба дивитися, звідки вона приходить, де стоїть найдовше, як тече після дощу. Такі спостереження допомагають планувати посадки на майбутнє. Якщо бачите, що якийсь кут ділянки постійно вологий, то краще там посадити щось, що любить воду, або зовсім залишити траву. Не треба вперто садити картоплю там, де кожного року стоїть вода. Результат буде той самий. Мудрий господар не бореться з природою, а розумно використовує її звички. Уже восени варто подумати і про добрива. Коли земля надто мокра, усі поживні речовини вимиваються. Тому добре внести органіку саме після великих дощів. Тоді вона поступово змішається з ґрунтом, укріпить його структуру і не дасть воді так швидко застоюватись. Особливо корисно внести перегній або компост, бо вони не лише живлять, а й дихають, створюють пористість, через яку проходить повітря. І що цікаво, такий ґрунт потім менше піддається заболоченню, бо має здатність сам регулювати вологу. Щоб уникнути проблем навесні, можна також подбати про те, щоб вода з дахів і дворів не стікала прямо на город. Прості жолоби, труби або навіть відведення у бочку врятують чимало землі. Адже часто причиною перезволоження стає не сам дощ, а саме те, що дощова вода з усього подвір'я збирається в одному місці. Коли ж її спрямувати туди, де вона потрібна, біля компосту чи саду, то й користь буде, і шкоди не буде нікому. Ще одна добра звичка – раз на рік робити перевірку рівня. Після сильного дощу треба пройтися по ділянці і подивитися, де вода стоїть, а де сходить швидко. Так можна зрозуміти, які місця потребують втручання. Це не вимагає грошей чи великих зусиль, лише уважності. Бо земля сама підказує, де їй важко. І якщо господар слухає її, то земля віддячує врожаєм.
Не менш важливо під кінець осені подбати про дерева й кущі. Якщо вони ростуть у місці, де застоюється вода, треба зробити невеликі бортики або канавки навколо коренів, щоби вода стікала вбік. Молоді саджанці можна підсипати землею або торфом, це вбереже їх від підмокання. Особливо уважно треба ставитись до плодових дерев. Яблуні, вишні, груші не переносять довгого стояння у воді, бо тоді кора на коренях починає пріти, і дерево гине поступово за кілька сезонів. А ще є дрібниці, про які забувають, а вони мають значення. Наприклад, не варто залишати на зиму високі бур'яни біля канав, вони перегороджують шлях воді. Так само не можна скидати сміття чи старе листя у водостоки. Краще їх спалити або віднести на компост, бо чистота рівців – це запорука того, що навесні вода не повернеться туди, де її не чекають. У кінці варто згадати просту народну істину: не вода винна, що залила, а господар, що не направив. І справді, більшість проблем з вологою не від погоди, а від нашої байдужості. Якщо ми заздалегідь зробимо все потрібне, прочистимо канави, піднімемо грядки, закриємо землю мульчею, то й ніякі дощі не зіпсують нашої праці. Земля любить дбайливість і віддячує сторицею тим, хто її береже. Тому головна порада на майбутнє – не чекати, поки вода стане бідою. Восени треба вже думати про весну. Тоді город зустріне новий сезон сухим, теплим і готовим до праці. І кожен, хто колись бачив, як вода стоїть у городі, знає: краще витратити день на дренаж, ніж тиждень потім рятувати посіви. Бо врожай любить не тільки сонце і дощ, а й розумного господаря, який знає, як тримати рівновагу між ними. І тоді земля буде вдячна, бо суха й доглянута земля – то справжнє багатство селянина.